Вітаю вас, шановні глядачі каналу TBN Україна. У листопаді 2013 року у місті Рига сталася трагедія. Обвалився дах супермаркету «Максима». В результаті загинуло 54 людини. Згодом було ретельне вивчення причин цієї катастрофи. І таки знайшли. Знайшли дві основні причини, чому це сталося. По-перше, помилка в технічному проєкті. Дозвольте проясню. Уявіть собі, що був бездоганний технічний проєкт. Але згодом вирішили в цей бездоганний технічний проєкт внести зміни. Здогадайтеся, з якою метою? Без сумніву, зекономити. З'явився такий собі технічний проєкт, який нібито толковий, але відрізнявся від того бездоганного першопочаткового. Це була перша причина. Друга причина трагедії полягала в тому, що, виявляється, використали неякісний будівельний матеріал. Власне, будівельні роботи, а саме вирішили зробити лаунж-зону, відпочинкову зону на даху цього супермаркету. І ферми, ось це перекриття, яке мало б витримати дах і те навантаження, і ту вагу не витримав. Виявився, коефіцієнт був недостатній, яким він мав би бути. Ось і дві причини. Помилка в технічному проєкті і неякісний будівельний матеріал. Мушу вам сказати, що це дві основні причини, чому шлюб, не має різниці, в якій країні, валиться. До речі, ви ходили б в торгівельні центри в вашому місті, якби знали, що кожен другий торгівельний центр обвалюється на своїх відвідувачів. Але ми живемо в країні, де в минулому році відсоток розлучень сягнув 70. Цебто 7 із 10 шлюбів обвалюються і несуть, звичайно, білі, трагедію і розпач. І ось дві основні причини. По-перше, помилка в технічному проєкті. На що я натякаю? У хлопця і у дівчини, які закохалися, без сумніву, є свої уяви про шлюб. І ось вони приходять у світ подружнього життя разом. Різні, різні, дуже різні погляди на подружнє життя. Вони виховувалися в різних сім'ях, вони читали різні книги, вони різні за типом особистості, без сумніву, в чомусь різні світоглядно і ціннісно. Що допомогло би цим двом людям синхронізуватися? Без сумніву, якби вони знали бездоганне, а саме божественне креслення для подружнього життя. А воно є. Друга причина розлучень – ми з вами неякісний будівельний матеріал для шлюбу. Що нас робить неякісними? По-перше, невігластво. Більшість із нас не знають, як будувати міцний шлюб. Давайте будемо відвертими.
Скільки книг ми прочитали в той момент, коли були закохані про подружнє життя? Навіть якщо прожили 10, 15, 20 років у шлюбі, скільки конспектів ми склали з приводу подружнього життя, скількох семінарів чи конференцій ми відвідали, ми ж не вчилися в переважній більшості. Тож ми невігласи, а ще ми егоїсти, ми шукаємо свого, ми прагнемо свого. Отож, дві причини, чому шлюб закінчується розлученнями. Неякісний будівельний матеріал і помилка в технічному проєкті. Ось чому я знову звертаю вашу увагу до божественного креслення. Поговоримо сьогодні про роль. Чоловіки, моє звернення саме до вас. Що таке, власне, роль? Роль – це приписаний зразок поведінки, функція при виконанні конкретного завдання. І ось тут Священне Писання говорить наступне. 1 Коринтянам 11:3. «Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловікові голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог». Мушу визнати, що чимало чоловіків, християн, читають цей текст дещо з іншими акцентами. Хочу ж я, щоб ви знали, що всякому чоловіку голова Христос, а жінці голова чоловік, голова ж Христові Бог. Ну, приблизно так ми, чоловіки, читаємо цей текст. Так, ми акцентуємо увагу на те, що для жінки чоловік мав би бути головою, і це не його рішення. Так визначив Бог. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. Це Бог дав нам, чоловіки, цю роль бути головою. Ми отримали цю роль не тому, що, можливо, ми розумніші, бо це не так. Не тому, що ми мудріші, бо це дуже часто не так. Просто це дизайн Божий. Але що означає бути головою? Ось вони, чотири грані цієї відповідальності або цієї ролі. Перше, Єфесянам 5:25. Чоловіки, любіть свою дружину, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. І ось вона, перша відповідальність у ролі голови. Брати провину за все, що відбувається в сім'ї. Брати відповідальність за все, що відбувається в сім'ї, на себе. Саме так зробив Христос. Він взяв на себе всю провину церкви. Все, що відбувалося з грішними людьми, Христос взяв на себе. Це сильно відрізняється головування від того, яке ми бачимо в Адама і Єви. Ось початок історії. Адам прекрасний, довершений, отримав Єву, аж раптом сталася спокуса. Єва виявила слабкість, Адам не виявив лідерства, Не був готовий захистити свою дружину, і врешті-решт вони вчинили те, що ми називаємо гріх. Вони порушили Божу заповідь. І ось вони побачили, що є нагими, вони ховаються. Приходить Господь і питає: Адам, де ти? Не можу вийти, Боже, тому що я нагий. Хто сказав тобі, Адам, що ти нагий? І саме в цю мить я вірю, що Адам мав би виявити гідно роль голови, вийти наперед. Із тих чагарників, де вони ховалися, мав би вийти наперед до Татуся Небесного і сказати: Господь, я винний. Пробач, це не Єва, це я беру відповідальність за те, що з нами сталося. Але ні, ми чуємо інший голос. Адам тицяє на Єву і каже: Господи, жінка, яку ти мені дав, це вона дала мені і їла. Тож, власне, ми, чоловіки від Адама, успадкували ось це бажання перекладати відповідальність на когось, звинувачувати усіх і усе за те, в чому ми несемо відповідальність. Христос був не таким. Чоловіки, бути головою – це бути як Христос для своєї дружини. У сенсі брати провину, брати відповідальність за усе, що відбувається в сім'ї. Це активна позиція. Друге. Єфесянам 5:28. Чоловіки повинні любити дружину свою так, як власні тіла. Дуже глибока тема. Зроблю припущення, чоловіче, що минулого вечора, після важкого робочого дня, ти прийняв душ, смачно повечеряв, а згодом поніс своє тіло на свій улюблений матрасик, вдарився головою в подушку, втратив свідомість до ранку. Чому? Чому? Сон, він важливий, так. Виявляється, без сну людина може померти швидше, ніж навіть без води. 2, максимум 3 доби без сну, і це може закінчитися дуже і дуже серйозно. Саме так, саме так. Тож ми захищаємо наше тіло. Ми захищаємо наше тіло, коли даруємо нашому тілу сон. Ми захищаємо наше тіло, коли одягаємо його. Захищаємо від переохолодження, від, навпаки, високої температури, від бруду, від подряпин, від бактерій, від поглядів неприємних. Ми захищаємо наше тіло. Саме так. Тож бути чоловіком, бути головою – це захищати свою дружину. Дозволь питання. Як ти думаєш, а від чого ти маєш захищати свою дружину? Серйозно. Якби ти мені поставив це питання на початку подружнього життя, я мав би відповісти, що від батьків. Так, від своїх батьків, від її батьків.
Іронія в тому, що часто батьки, бажаючи нам добра, намагаються нам підказувати, втручаються у наші взаємовідносини, не довіряють, ми ж молоді, зелені, ми ще багато що не розуміємо. Так, це їхня помилка, але наша справа захищати нашу дружину від зазіхань, зокрема, наших батьків, бо це наша територія. Тож захищати свою дружину – це залишити своїх батьків і її батьків емоційно і фінансово, це зробити її найвищим пріоритетом. А ще варто захищати свою дружину від ваших дітей, бо вони першими будуть ставити мамин авторитет у ніщо. Це вони будуть тупотіти ногами, це вони будуть розкидати іграшки, це вони будуть перекривляти маму. І саме ти, татусь, чоловік, голова, маєш нагадувати дітям, що їхня мама – це її величність королева, і що до неї мають відповідно ставитись. Тож підтримувати авторитет дружини, ні в якому разі не дозволяти зневажливе ставлення ваших дітей до королеви. Це твоя і моя відповідальність. Без сумніву, важливо захищати дружину від страхів, від комплексів внутрішніх. Ймовірно, коли твоя дружина дивиться на себе в дзеркало, їй не зовсім подобається те, що вона бачить. Ось чому, чоловік, ти захищаєш свою дружину, коли даруєш їй компліменти, коли буквально оспівуєш її, так? Висловлюєш своє захоплення її волоссям, її очима, її шиєю. Я зупинюсь, власне, коли її оспівуєш. Не відспівуєш, а оспівуєш. Ти захищаєш її. Третє. Виховувати своїх дітей. Перший лист Павла до Тимофія 3:4. Він, цебто єпископ, цебто чоловік лідерських амбіцій у церкві, має добре керувати своєю родиною, мусить дбати, щоб його діти були слухняними й поважали його. Зверніть увагу, що на керівну посаду у церкві ставився чоловік, який відбувся у власній сім'ї, який виявив успіху у меншій отарі, яка називається його сім'я. І, зокрема, взяв всю відповідальність за виховання дітей, за передачу біблійного світогляду. В нашій країні це не так. Звідки я знаю, я ходив на батьківські збори. Це не батьківські збори, це мамівські збори. Тому що там 90% жінок і кілька чоловіків, на яких ці жінки підозріло дивляться, бо думають, що вони не дуже успішні, раз вони прийшли на батьківські збори. Так не повинно бути. В очах неба Господь сказав тобі, мені, чоловіче, якщо ти отримав дар бути батьком, відповідальність за виховання, за передачу біблійного світогляду, за плекання правильних благочестивих звичок несемо ми з тобою, ми, чоловіки. Ну і, власне, четверте. 1 Тимофія 5:8. Коли хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той відрікся від віри. А тепер давайте уявимо собі, що я читаю цей текст з кінця. Той відрікся від віри.
Хто? Про якого чоловіка ви могли би сказати: «Вау, він явно відрікся від віри, він гірше, ніж людина абсолютно безбожна». Про кого так можна було би сказати? Про якогось надміру жорстокого, який руками своїми завдає болю власній дружині і дітям? Можливо, про того, хто зраджує чи краде? Дозвольте, я ще раз прочитаю. Хто, чоловіки, відрікся від віри? Цебто забув, до чого справжня віра, якщо вона тут є, має тебе вести. Коли хто про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той відрікся від віри. Чоловіки, ми маємо дбати про сім'ю. Фінансово, так, без сумніву. Ми не повинні бути лінивими. Ми повинні бути уважними до потреб нашої дружини, до потреб наших дітей. Ми повинні бути тими чоловіками, в присутності яких і дружина, і діти почувають себе захищеними і у безпеці, тому що ми турбуємося. Це означає потреби тих, хто поруч, ми ставимо вище своїх. Ми присвячуємо своє життя служити, догоджати потребам цих людей, які поруч. Підводимо підсумки. Бог нас, чоловіків, удостоїв високого звання – бути головою. Так, якщо хочете бути президентом, директором, обирайте любе поняття – бути головою. Але насправді бути головою – це брати відповідальність або провину, це захищати, це виховувати дітей, це турбуватися. І наостанок, чоловіки, як сильно і влучно наш Господь Ісус Христос сказав про ДНК такого головування. Євангелія від Марка, 10 розділ, 42-45 вірші. Ісус покликав учнів до себе і сказав: ви знаєте, що погани, цебто язичники, безбожники, обирають правителів, які люблять показувати владу свою над людьми, а їхні намісники гноблять народ. Але ж не так має бути між вами. Хто хоче бути великим, хай стане слугою. Хто хоче стати першим серед вас, хай буде рабом для всіх. Бо навіть син людський, наш начальник, наш генерал, наш Господь, навіть син людський прийшов не для того, щоб йому служили, а щоб самому служити іншим і віддати життя своє, як викуп за багатьох. Тож, чоловіки, голова керує не шляхом встановлення панування, не демонстрацією своєї влади над дружиною, а турбуючись про неї з любов'ю.
Дай Бог нам бути саме такими головами в наших сім'ях.